Автоматизація звука «з» в словах та в реченнях. Розглянь предмети. Визнач, де стоїть звук «з» у цих словах. Бузок, грузовик, терези, язик, возик, кизил.
Звук З стоїть всередині слова.
Прочитайте слова.
Бузок,
Грузовик,
терези,
язик,
возик,
кизил.
Давайте повторимо чистомовки.
зу, зу, зу,
Ми ведем козу.
З, з, з,
Сіна підвези.
з, з, з.
Поставити терези.
зил, зил, зил.
Кислий кизил. Про які предмети ці загадки? Немов дрібнесенькі зірки, в суцвіттях зібрані квітки, весною підемо в гайок, де запашний цвіте.
Це бузок,
Завжди в роті, а не проковтнеш.
Це язик,
Додайте до слів назву предметів. Красивий запашний,
бузок,
новий потужний,
грузовик,
механічні правильні,
терези,
довгий червоний,
язик,
кислий червоний,
кизил.
новий чотириколісний.
возик.
Молодці!